Отак хлопці дістали кришу, це у нас йде на двісті восьмій криша, на кабріолет. Хороша шкіра, криша складається в робочому стані. Будемо показувати клієнту. Маємо в наявності ще один варіантик. Що когось цікавить, має якісь проблеми, зараз буде зима, щоб все було добре. Можете замовляти, маємо ще один в наявності. Є великий вибір запчастин до двісті восьмих по ходовій, по освітленню, підкрилки є якісь. Тут дверки стоять. Також ще є в наявності ще одна от криша стоїть. Якщо вас щось цікавить по двісті восьмих, можете звертатися, маємо великий вибір запчастин в наявності. Є кришки багажника. Тут хлопці ще також показували решітки двісті одинадцять клієнтові. Гарні решітки в ідеальному стані. Один, е, одна решітка йде у нас таким чорним глянцем, як бачите, друга йде таким сірим. Гарненько виглядають обидві на автомобілі. Це у нас йдуть двісті десяті дверки, також показували клієнту. Якщо вас цікавлять запчастини на двісті восьмий, двісті дев'ятий, двісті десятий, одинадцятий, ви можете до нас звертатися. Також ці запчастинки є в наявності. Компанія BENZLOM.